Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження, такий бумер в дуже гарному состоянні. Дивіться, друзі, по кузову він не крашений, не одна деталь. Є диски, є проставки, в туріки дуже яскраво виглядає. Немає колхозу, тюнінгу, все як потрібно. Такий він по колу. Дійсно не крашена ні одна деталь. По салончику в такому стані все. Є парктроники, є підігріви передніх сидінь на автоматі, на великій магнітолі. Так все виглядає. Задній ряд сидінь. Все дуже в гарному стані. По багажнику є навіть шторка. Подивіться, друзі. Шторка з сіткою. Дуже прикольно. По ціні, друзі, буде 7700 доларів за BMW 2006 року, троєчка, 2 літри автомат. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, приїжджайте на осмотр. Можна купити його в лізинг, кредит або за налічку. В дуже гарному стані ціленька автівка. BMW, яку ще не розмотали. Вона в нас. Приїжджайте, друзі.